Доброго дня, мої любі друзі! Сьогоднішню зустріч я хочу розпочати із розповіді про одну дуже відповідальну та почесну професію. А про яку саме, будь ласка, послухайте загадку та відгадайте її.
Він людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Звісно, малята, це лікар. Професія лікаря найгуманніша з усіх професій землі. Поліклініка – це заклад, де працюють лікарі. Відомо, що справа лікаря – піклуватися про здоров'я і дорослих, і дітей. Він відповідає за здоров'я та життя своїх пацієнтів, вміє призначити правильні ліки, порадить, як застерігатися від хвороб. Професія лікар має багато напрямків. Лікар-педіатр піклується про здоров'я дітей. Він дивиться горло, слухає сердечко та легені діток спеціальним пристроєм, фонендоскопом. Також він виписує ліки. А лікар, який зробить твою посмішку яскравою, а зубки здоровими та білосніжними, цей лікар зветься стоматолог. А ось лікар-окуліст лікує зір, слідкує за здоров'ям зору. Якщо болить вухо чи горло, то звертайтеся до лора. Кожен лікар піклується про нас, про наше здоров'я. А я, малята, пропоную сьогодні вам попіклуватися про професію лікаря та зробити аплікацію швидкої медичної допомоги, щоб наші лікарі могли швидше добратися до своїх пацієнтів. А для роботи потрібно підготувати заготовку з білого картону силуету машини, з кольорового паперу чорного кольору вирізати два кружечка, з кольорового паперу червоного кольору вирізати червону кольорову смужку, знак швидкої допомоги та мигалку, клей, пензлик для клею, серветка. А щоб гарну швидку допомогу заплікувати, потрібно наші ручки до роботи підготувати.
Лікар лікує людей, вчитель навчає дітей, кухар готує обід. Ось такий професійний наш світ.
Беремо силует вирізаної машинки з картону, прикладаємо колеса знизу машинки, потім смужку червоного кольору, ось так. Потім віконечко беремо, знак швидкої допомоги і мигалку. Викладені деталі будемо приклеювати. Спочатку беремо колесо, змащуємо його трішки клеєм. Ось так. Та приклеюємо його знизу. Зайві залишки клею забираємо серветкою. Потім беремо друге колесо, змащуємо клеєм. Та приклеюємо його до основи. Серветкою забираємо клей. Беремо смужечку, теж змащуємо клеєм. Та приклеюємо її. Трішечки нижче візьму. Зайві залишки клею прибираю серветочкою. Беремо віконечко, змащуємо клеєм. Серветкою забираємо клей зайвий. Беремо знак швидкої допомоги. Теж змазуємо клеєм. Приклеюємо його. Забираємо клей серветочкою. І останнє це у нас буде мигалку. Теж її змазуємо.
Прикладаємо і приклеюємо, забираючи зайвий клей серветкою.
Подивіться, малята, яка гарна швидка допомога вийшла у мене. Сподіваюся, вона стане в нагоді нашим лікарям. А ви, малята, часу не гайте та скоріше фото своїх швидких допомог висилайте. До побачення, малята, до нових зустрічей!